О, здоровенький були народ. Загалом, поки інфа ще свіженька, я тут до вас з таким моментиком. Загалом дуже класні гемчики, дуже багато гемчиків дають просто так. Якщо ви не знали, можливо, не всі з вас за цим слідкують. Зараз дали нам дуже багато халявних цих промокодиків. Один навіть на 200 гемів. Я взагалі в шоці був, просто охренеть, коли таке було ніколи. Ой, Райоти, це не ті. <laughs> Хойо сьогодні прям, ну не сьогодні, а взагалі на днях прям ультанули з новими гемчиками. Так що йдемо зараз водить. Дивіться, нова інфа. Загалом, я не знаю, наскільки вони ще актуальні, але вони мають бути зараз ще актуальними. Я прямо зараз іду, ввожу на свій аккаунт на цьому. Так, а ну-ка, все, дивіться, перший прилетів, ясно, хорошо. Так, зараз, народ, я всі поввожу і вам їх скину теж. Так. Другий полетів. Так. Третій полетів. Так. Четвертий полетів. Там, я знаю, один не на цей, не на геми, там якийсь із них, типу, не на геми, але він теж щось корисне дає, там чи якісь мору, чи щось, ну, щось хороше, знаєте, в будь-якому випадку щось хороше. Але всі інші просто імбулечка, там просто, ну, ви поняли, там просто заміс на гемчики, і один навіть самий імбовий, там взагалі 200 гемів. Я в ахуї, чесне слово. <laughs> Це прям такого не було ніколи. Я не знаю, народ, можливо, ви колись пам'ятаєте, щоб були такі коди на 200 гемів. Я такого, бляха, не бачив ні разу в своєму житті. Це я зайшов просто, знаєте, на цей.
執 務室でペットを飼おうかと考えたこ とがあったが。
Це я зайшов на свого твінка, щоб просто вам показати. Ось, дай, дивіться, дивіться, 200 гемів, я в шоці. <laughs> Дивіться, 30, просто ось, дивіться. Ось, дивіться. О, во. Свіжачок, народ, свіжачок. Якщо із вас хтось ще не робив цього, не знаєте, ось, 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 просто халява, беріть, не хочу, як то кажуть. Все, всім дякую за увагу. Приходьте на мій канал, на Twitch, на YouTube, TikTok, Instagram, все є, всі ссылки, все в описі. Шукайте, приходьте, буду всім радий. Все, всім пока, всім гарних вихідних дня, ночі, вечора, пока, пока-пока.